Завдання збірника «Математика. Усе для підготовки до Н М Т» за авторством Юрія Захаріченка, Олександра Школьного, Олександра Роганіна і Володимира Дергачова. Знайдіть найбільше ціле значення параметра А, за якого система рівнянь має два розв'язки. Звісно, таку систему ми могли б робити просто підстановкою, замість y підставивши А, і потім аналізувати, що далі ми будемо мати. Разом з тим, це завдання можна простіше, на мій погляд, зробити за допомогою геометричної інтерпретації даної системи. Якщо ми розглянемо перше наше рівняння, то графіком першого рівняння буде коло. Центр такого кола в точці нуль, нуль, тобто в початок координат, і радіус дорівнює десяти, тому що тут r у квадраті. Отже, якщо я намалюю це коло, ну, це буде щось ось такого вигляду. Тобто тут десять, тут десять, відповідно, мінус десять і мінус десять по х. Далі, y дорівнює а, це пряма, паралельна до осі О Х. От, наприклад, отут така пряма y дорівнює а. Ну і далі вона вздовж y рухається вгору, вниз, тому ми маємо розмістити цю пряму таким чином, щоб система рівнянь мала два розв'язки, а відповідно наші графіки перетиналися в двох точках. Ну, наприклад, в такому положенні система взагалі не має розв'язків. Відповідно, якщо ось тут так проходить, або ось тут так наша пряма проходить, а це тут буде, коли y дорівнює мінус десять, а тут, коли y дорівнює десять, то і там, і там система буде мати один розв'язок, тому що одна точка перетину, а нам потрібно два. І так, як йде мова про найбільше ціле значення параметра А, то десь ось тут таким чином проходить наша пряма y дорівнює А, і тоді у нас є дві точки перетину. Система має два розв'язки. Так як тут А дорівнює десяти, то далі ціле А дорівнює дев'яти. Отже, у відповідь ми пишемо дев'ять. Знайти всі значення параметра А, при яких рівняння має рівно два розв'язки. У відповідь записати найменше ціле додатне значення параметра. За властивостями модуля, модуль А на модуль Б дорівнює модуль А на Б, ми можемо переписати наше рівняння в такому вигляді.
А потім відкриваємо тут дужки, будемо мати х у квадраті. Мінус чотири ікс плюс два ікс – це мінус два ікс, мінус вісім дорівнює а. Тоді далі, для того, щоб відповідати на поставлене запитання, ми побудуємо графіки функції лівої частини нашого рівняння і правої. Скільки точок перетину мають дані графіки, стільки, відповідно, коренів буде мати наше рівняння. Я спочатку побудую графік функції х в квадраті мінус два ікс мінус вісім. Це квадратична функція, графіком буде парабола, вітки параболи напрямлені вгору. І для побудови знайдемо координати вершини параболи. Це буде мінус b на два а, а y вершини ми підставимо замість х одиницю, будемо мати один, мінус два, мінус вісім, тобто мінус дев'ять. Координати вершини один, мінус дев'ять. От у нас вершина. Далі, ну, наприклад, знайдемо точки перетину з осями координат. Якщо х дорівнює нулю, то y мінус вісім. І симетрична є точка. Ну і можна знаходити ще точки перетину з вісю іксів. Це корені нашого рівняння, вони ось цим виразом вираж... визначаються. Тобто х або мінус два, або х чотири. От мінус два, тут чотири. І таким чином ми будуємо графік нашої параболи. От він є. Далі будемо виконувати геометричне перетворення модуль f від x. Тобто y не може вже бути від'ємним числом, приймає тільки невід'ємні значення. Тому ми залишаємо ту частину графіка, де y більше рівне нуля, вона знаходиться над вісю іксів. От цю частинку ми залишаємо, і цю частинку залишаємо. А ту частину, де y менше нуля, ми симетрично відображаємо відносно осі О Х. Отут було мінус вісім, значить буде вісім ця точка, тут було мінус дев'ять, відповідно дев'ять. І графік буде мати ось такий вигляд. Ось такий вигляд він буде мати після перетворень. А y менше нуля немає. Якщо говорити про графік y дорівнює а, це пряма, яка паралельна до осі О Х і е, проходить через y, що дорівнює а. Наприклад, якщо вона знаходиться ось тут, то в даному випадку взагалі рівняння не буде мати розв'язку, тому що немає перетинів наших графіків. А отже, ми розмістимо нашу пряму y дорівнює а таким чином, щоб було дві точки перетину графіків, відповідно, рівняння мало два розв'язки. Напевне, це може бути ось таке положення параболи, не параболи, а прямої. Це y дорівнює нулю, а отже а дорівнює нулю.
А далі, от точно ми можемо визначити ось тут положення, це коли y і а дорівнює дев'яти. Але тут буде три розв'язки. один, два, три точки перетину. А отже, у нас а має бути ось тут знаходитись, а відповідно а має бути більше за дев'ять. Тоді будемо мати два розв'язки, дві точки перетину наших графіків. А отже, якщо ми маємо записати відповідь, то ми запишемо її так, що а належить проміжку, точніше такій множині нуль окремо, і потім проміжок від дев'яти до плюс нескінченності. Якщо ж говорити про найбільше ціле додатне значення, воно знаходиться отут, воно більше за дев'ять, і це число десять. Знайти всі значення параметра а, при кожному з яких рівняння має більше двох розв'язків. Будемо робити графічно. Для цього побудуємо на одній координатній площині графіки функції y дорівнює модуль х мінус один плюс модуль х мінус чотири і y дорівнює а. Відповідно, скільки точок перетину даних графіків, стільки й розв'язків нашого рівняння. Як побудувати графік першої функції, можна подивитись відповідне відео, є показано, як це робиться точно. Це відео підготовки до Д П А і З Н О, там, де є завдання з модулями. Я буду говорити по спрощеній схемі. Для цього ми знаходимо нулі підмодульних виразів, тобто прирівнюємо х мінус один до нуля, х мінус чотири до нуля, і тут знаходимо значення один і чотири. один і чотири. Далі від чотирьох віднімаю один і будую в проміжку від одиниці до чотирьох пряму частину прямої y дорівнює три. чотири відняти один – це три. Тобто ось тут три, і от тут, тут, от таку частинку ми будуємо. А далі, якщо я візьму будь-яке, наприклад, значення після чотирьох, п'ять, і підставлю сюди, буде п'ять мінус один – це чотири, під другим модулем один, в результаті y дорівнює, y буде дорівнювати п'яти, якщо п'ять, то п'ять, і відповідно графік буде мати ось такий вигляд. І тут також. Це графік першої нашої функції.
Y дорівнює А – це пряма, яка паралельна до осі О Х. Для того, щоб, наші, щоб наше рівняння мало більше двох розв'язків, напевне, пряма має розміщуватися ось тут. Тоді розв'язками нашого рівняння буде цілий проміжок від одного до чотирьох. Тому що якщо тут y дорівнює А, то два розв'язки. Нижче взагалі немає розв'язків. Отже, ми бачимо, що в даному випадку у нас y дорівнює три, отже і а дорівнює три. Тому рівняння має більше двох розв'язків, якщо а дорівнює три.